Дітки, відгадайте загадку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа. Жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Так, вірно, це соняшник. Соняшник – це гарна, яскрава і надзвичайно корисна рослина, з якої отримують багато цінних продуктів, таких як насіння, олію та, звичайно, мед. У квітки соняшника високе м'язисте стебло, великі зелені листочки, схожі на оксамит. А називається ця рослина так, тому що вона схожа на сонце. Пелюстки соняшника забарвлені в золотавий колір. Ой, діти, а хто це збирає нектар з соняшника? Так, це бджілки. Вони трудяться і дістають пилок з квітки. Пилок – це маленькі жовті крупинки, яких багато має соняшник. Цей пилок бджілки несуть до вулика, де з часом з нього буде мед. Квітка соняха є символом України. За народними повір'ями, соняшник має захисні властивості, і його прийнято саджати біля будинку. А де ви зустрічали соняшник?